Дуй.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Нарешті в нас є стільки гарних позитивних новин, від яких просто неможливо відірватися. Ми тут вже 2 дні поспіль, чоловік навіть вночі не спав, сидимо і моніторимо новини. Думаю, як і більшість українців, це дуже тішить. І попкорн, напевне, зараз найпопулярніша <laughs> страва. До речі, хочу подякувати усім за дуже класні теплі коментарі під попереднім відео, де я показувала наш паркан. Я дуже вдячна за те, що ви розділяєте нашу радість і за те, що стільки людей відгукнулося і те, що подобається мені, сподобалося також і вам. Дякую усім, це насправді дуже мотивує і додає такого, знаєте, натхнення рухатись далі, робити більше, а також показувати це вам. Словом, сьогодні відео буде таке збірне про все потрохи, і про заготовки, і про покупки, і трохи мотивації. Приємного усім перегляду, не забувайте лайкати відео, підписуйтесь на канал і погнали! Всім приємного перегляду!
Папа, папа, відео.
Як папа відео, як ми тільки почали знімати? Ти куди? Ти куди? Іди ділись з татом, тато там новини дивиться.
Ням-ням-ням.
А розпочнемо ми сьогодні з розпаковки мого замовлення корейської косметики від Ліни. Хто ще досі не знає, що існує така група у Вайбері, де представлені найкращі, найвигідніші пропозиції корейських брендів, то я вам щиро рекомендую, ви будете приємно вражені. Цю групу веде дівчина Ліна, вона дуже приємна у спілкуванні, професіонал своєї справи і класно може допомогти підібрати засоби, які потрібні вам. Та найважливіша перевага цієї групи у тому, що Ліна завжди шукає найкращі, найвигідніші по ціні пропозиції, які є, власне, зараз, тепер, і одразу пропонує їх своїм підписникам. Тут ви можете бути впевнені, що купляєте дійсно за найвигіднішою ціною.
Я цього разу замовила собі ось такий BB-крем від бренду Enough. Спершу може видатися, що тон занадто світлий, але при гарному розташуванні він дуже добре адаптовується до тону шкіри і мені він дуже сподобався, а ще він має SPF 47. Це також на літо дуже важливо. Але оскільки BB-кремом я користуюся не щодня, то замовила собі ще сонцезахисний крем з пребіотиками з SPF 50, і це просто найкращий сонцезахист, який в мене коли-небудь був. Він не липкий, він не важкий, але дуже добре захищає. Для мами замовила ось такий антивіковий крем для повік з пептидами бренду AHC. Мама каже, що він класний, добре підтягує їй шкіру, висвітлює круги під очима, а ще мені дуже подобається ось цей носик-аплікатор, це дуже зручно наносити. А ось цей крем від Dr. Oracle – це просто моя любов. Він настільки мені зайшов і настільки був для мене вчасним, що не передам вам. Класно, що тут є ось такий дозатор, ніколи не набереш забагато крему, мені це видалося дуже зручним, вперше таке бачу. Та найважливіше, заради чого, в принципі, і робилося це замовлення, це ось ці освітлюючі маски тканинні з ніацинамідами та вітаміном С від Mary and May. Це просто фантастика. Взагалі я фанат тканинних масок, дуже їх люблю, але зазвичай купляти так поштучно це дуже дорого. Тут в коробці йде їх 60 штук, вони добре пропитані ось цим препаратом, можна сказати, навіть так плавають в ньому, є зручний пінцет і гарно закриваються для зберігання. Але найважливіше це їхній ефект. Сама тканина дуже ніжна і дуже приємна до шкіри, гарно тримається, нікуди не сповзає, не тікає. Словом, я дуже задоволена, дуже мені сподобалося. Після цих масок шкіра дійсно досить свіжа, висвітлена і така, знаєте, має здоровий такий блиск. А далі, як завжди, подаруночки від Ліни, вона завжди щось доставляє, якісь пробнички, якісь додаткові маски. І ось ця, я думаю, мені дуже сподобається. Вперше, до речі, отримала таку маску, це для ніг, такі якби шкарпетки. Коли спробую, поділюся з вами враженнями, думаю, має бути гарний такий ефект спа-салону. І ще в подарунок був сухий шампунь від Batiste. Словом, я залишу посилання в описі до відео на Viber-групу Ліни. Обов'язково долучайтеся, якщо ви ще не там. Я впевнена, ви будете задоволені співпрацею з нею, а також отримаєте якісну корейську косметику за адекватними цінами. Красу навела, а тепер до хатніх домашніх справ. Як то кажуть, ніщо не зупинить консервацію, час якої настав. Зараз якраз сезон полуниці, і сьогодні я буду робити варення і компоти закривати. Спершу треба підготувати банки, я їх не стерилізую для цього, а лише відправляю в посудомийку. У мене тут є режим скло, але він тільки 40 градусів, тому ставлю на звичайний годинний режим, він має 65 градусів, і це якраз нормально, аби добре очистити банки. Зазвичай сезон консервації в мене розпочинається, власне, з полуниці, я її або заморожую, або роблю варення. Цього року захотілося ще зробити компот, оскільки немає вишень, а ми любимо такі закриті компоти, і потрібна була якась альтернатива. Також в цей час сезон полуниці завжди достигає кріп, який потрібно також якось зберегти на зиму, я його просто заморожую. Ось так промиваю, залишаю на рушничку десь на годинку просохнути і буду нарізати і заморожувати. Для консервації використовую ось такий ключ, не знаю, як він правильно називається, чи можливо його зараз ще десь придбати. Бо, наскільки знаю, такі ключі виготовляли на заводі, які зараз на окупованих територіях, тому не знаю, чи він зараз ще десь є. І ось така штучка, щоб діставати банки гарячі, насправді дуже потрібна річ в господарстві. Купила ящик полуниць, насправді я купила два ящики, але брала їх по черзі. Спочатку один, потім другий, щоб встигати це все гарно переробляти і полуниця не псувалася. В цьому ящику десь приблизно 6-7 кілограм, точно вже не пам'ятаю, і її треба дуже добре промити і посортувати. Сьогодні сортую на варення і на компот, а на наступний раз покажу вам ще, як заморожувала і сушила ягоди. Взагалі цього року полуниця дуже солодка, дуже велика і практично немає відходів, майже вся одна в одну, і не знаю, чи то вже такі сорти повиводили, що вони настільки солодкі і красиві, чи дійсно було достатньо сонця. Тут, звичайно, ще іграшка <laughs> дитяча мусить бути на столі, бо дітлахи завжди біля мене десь крутяться, і іграшки в нас просто по всій хаті. А тим часом уже помилися мої банки, можна сказати, простерилізувалися. Я їх дістаю гарячим і даю остинути на столі, а тоді буду наповняти ягодами. Компот з полуниці ми закриваємо вперше, але принцип усіх компотів, мені здається, однаковий. Трьохлітрову банку заповнюємо на 1/3 ягодами і заливаємо гарячим сиропом. Тут 2 літри води і склянка цукру, здається, 300 грамів цукру. І все це має добре розчинитися, закипіти, і гарячим сиропом ми вже заливаємо ягоди. Я ще додаю гілочку м'яти для аромату, також можна додати скибку лимона, хто як любить. Заливаємо гарячим сиропом повінця, накриваємо кришкою і закатуємо ключем. Це робила мама, бо я <laughs> не дуже по цих справах. Якщо чесно, я дуже боюся таких гарячих банок і чомусь ніколи їх не закручую. Тут завжди або мама, або чоловік.
Потім треба компот, звісно, накрити, закутати і залишити до повного вистигання, але до такого дуже повільного, в кілька ковдр їх замотати, і компот готовий. Зберігаємо ми усі компоти у погребі, в нас там досить прохолодно влітку і тепло взимку. А тепер покажу, як я роблю варення. Я робила насправді компот і варення паралельно, бо це в кілька етапів робиться, лише показую вам послідовно, аби був зрозумілий весь процес. Отож, засипаємо очищену і просушену ягоду цукром. У мене співвідношення 1 кг полуниці і 800 г цукру, бо полуниця дуже солодка. Ставимо на маленький вогонь і ось так помішуючи, доводимо до того, аби цукор повністю розчинився у сиропі. Доводимо до кипіння і готуємо 7 хвилин, щоб так трішки булькало. В цей час також знімаємо пінку. І потім виключаємо і залишаємо до повного вистигання. У мене це зайняло десь 5-6 годин. І таку процедуру треба повторити тричі. Тобто, аби закипіло, прокипіло 7 хвилин, виключити і остудити повністю. Тоді ще раз і останній раз, коли вже прокипить 7 хвилин, ми будемо перекладати в банк і закручуємо. Я брала такі банки, які мають кришку з різьбою, і ось так просто закручуємо. Я зберігаю в холодильнику. Можливо, можна і в погребі, але в мене небагато цього варення, мені вистачає верхньої полиці в холодильнику, аби їх там зберігати. Це дуже смачно, я люблю таке варення з цілими ягодами. Єдине, що воно трішки рідке. На наступний раз покажу вам, як я готую джем, такий густий з агар-агаром. І ще сьогодні покажу, як ми готуємо на зиму мохіто. Я минулого року і рік перед тим розповідала, що ми постійно з агрусу закриваємо ось такий компот мохіто з м'ятою та лимоном. І, власне, ні разу вам не показувала, як це роблю, бо завжди якось не вистачало часу, а сьогодні вирішила все-таки вам показати цей рецепт, тим більше, що ви постійно його просите. Отож, беремо агрус, у мене сорту ось такого зеленого, але підійде, в принципі, будь-який. Просто червоний агрус, мені здається, трішки солодший і м'якший, його треба зривати таким ще трохи недостиглим. Розкладаємо по банках, як завжди, 1/3 банки – це ягоди, також нам потрібна ще скибка лимону і гілочка м'яти у кожну банку. Готуємо також сироп, цукор, склянка цукру і 2 літри води. Все це доводимо до кипіння і заливаємо гарячим. Ми одну банку спробували раз зробити, спершу залити ягоди, а тоді ще раз готувати сироп, але так ягоди розлазяться, вони не тримаються купи, і мені здається, що просто залити окропом буде достатньо.
Взагалі для мене агрус така досить дивна ягода, він не має якогось вираженого смаку, але у цьому компоті це просто бомбезне поєднання. Спробуйте, якщо ви ніколи такого не готували, я думаю, вам сподобається. Це справді на смак як мохіто, і взимку, коли дістаєш з погреба цей компот, він так віддає літом, дуже приємний, свіжий смак і аромат. Знаєте, озвучую зараз ці кадри, і стільки мені в них є тепла і домашнього затишку. Я впевнена, що ось спогад про те, як ми з мамою закручували компоти, будуть зі мною все життя і будуть гріти мені душу. Насправді це дійсно така якась сімейна <laughs> традиція. Ну, не будеш ти з чужими людьми <laughs> робити компоти, звісно. І от коли мама це робить, не знаю, ось зараз дивлюся і реально аж сльози на очах від тої ніжності, від тої турботи, яка проявляється от в кожній закрученій банці. Друзі, вірю, у кожного так, і кожен має з цим пов'язані якісь теплі спогади. Так, друзі, покажу вам сьогодні трішки свого провансу. Троянди. Вже починають цвісти ось ці штамбові троянди. Вони мають таку досить дрібну квітку, але її дуже багато. Такими от китицями цілими. Є ось така біла і рожева. Рожева ще не зацвіла до кінця. Ось так йде лаванда, троянди звичайні і штамбові. Зараз у нас вже спека і трохи троянди підгорають, треба їх частіше обрізати. І в мене якось так, бачите, вийшло, я не пам'ятала, де який сорт, але так вийшло, що в мене на цій клумбі практично всі або білі троянди, або ось такі рожеві. Є лише одна, вона, правда, вже відцвіла ось тут, така оранжева, персикова. Подивіться на ці білі троянди, які вони набиті, і вони такої, знаєте, дуже-дуже правильної форми. І отак, як на них дивишся, вони такі, знаєте, соковиті, я би сказала. Ось які ідеальні трояндочки. Дуже мені подобається. Ось тут вони, треба вже обрізати деякі.
Але в основному вони. А тут в мене є теж такі біло-рожеві, вони піоновидні. Вони вже дуже давно на бутонах і ніяк не розкриються. Не знаю, яких для них умов треба. Але ось так. Єдина троянда, ще, яка тут мені по кольорах не вписується, це ось така червона. Тут також скоро будуть розкриватися. І ось ці білі, подивіться, які це китиці. Отак береш одну гілку і маєш цілий букет. По факту. Дуже красиві. І так виходить в мене тут таке все біло-рожеве, такі ніжні кольори, я б сказала, такі, знаєте, <laughs> baby pink, такі дуже рожеві. Підбивка йде таким фіолетовим кольором від лаванди. І ось так в мене ніби воно все, ну, на мій погляд, в одному стилі, а потім так гоп, повертаєш голову, а там так контрастно виглядають ось ці плетисті троянди. У мене цього року якась особлива любов появилася до плетистих троянд. Я всюди їх помічаю і зараз бачу, як гарно виглядає садити не кущами троянди, а плетисті арками, і так в кілька арка за аркою. Не тунелем, а отак, власне, таким каскадом. І це так гарно виглядає. Думаю, що я десь теж такий собі проект реалізую ще на своїй ділянці. Тут теж лаванда. І бджілки-трудівниці гудуть тут цілими днями. Це, до речі, лаванда така дуже-дуже світла. Світло-світло-фіолетова, майже біла. Я б сказала, ну от якщо порівняти, наприклад, з цією. Цю, до речі, я сама виростила. Це купляла. Так на фоні нового паркана гарно всі рослини виглядають. Ага, ще просили мене показати, як почуває себе виноград, який я навесні пересаджувала. Дивіться, цей ок, він пустив прирости, дав пагони, навіть десь цвіт був, здається, я бачила. Чи не бачила? Ну, живий. А, ось є.
Ось, навіть цвів. Він живий, досить непоганий. Це я думала, що вже все йому, ну, треба буде його звідси забирати, бо він геть такий сухий. І ось десь буквально минулого тижня він випустив бруньки. І є шанс, що він також виживе. У мене тут один, здається, Ізабелла такий темно-синій, а один ось цей, здається, кишмиш білий. А ще, я не пам'ятаю, чи показувала вам, я обрізала перовський, аби вона кущилася. Ось бачите, так обрізала. Вона дуже сильно мені було повитягувались кущі, я ось так обрізала. І дивлюся, ось тут попускала дуже багато бокових пагонів, кущик загустився. Єдине, що дивлюся, тут вже якась холєра на ньому з'явилася. Це тля, чи що це таке, якісь чорні мушки. Штамбову троянду довелося обрізати, бо через 3 тижні постійних дощів квіти просто погнили, втратили абсолютно свій вигляд, не встигли ними насолодитись, на жаль. Але дивлюся, що вже закладаються ось нові бутони. Скоро почнеться друга хвиля цвітіння. Ось так. А ще у мене є така гарна традиція, коли закриваю щось з полуниці чи заморожую, і щось там та й залишається, особливо ось таке перебите пюре, я додаю сметани, беру скибочку білого хліба або батона і буду насолоджуватися справжнім літнім супом. Не знаю, чи є кращий суп, хоча вважається, що гаспачо – це якби <laughs> найкращий літній суп, але для мене саме ось такий варіант. Обов'язково домашня сметана, цукру трішки, можна навіть цукру не додавати, бо полуниці дуже солодкі. І незважаючи на те, що вже 12 година ночі, я з тими заготовками, закрутками, заморозками сиділа до пізної ночі, та все ж я собі дозволяю таку слабкість посмакувати ось таким полуничним супом. Дякую, друзі, вам усім за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, щось корисне та й знайшли у цьому відео. Чекаю вас в коментарях. Зустрінемося зовсім скоро у нових відео. Всім па-па!